І долучаємо до ефіру Сергія Лещенко, радника керівника Офісу Президента України. Вітаємо вас.
Вітаю.
Без сумніву, в нашій інтеграції до Євросоюзу та й до НАТО, напевно, Польща є одним з тих драйверів, які пришвидшують, напевно, цей процес.
Вітаю.
І тут йдеться не лише про мілітарну складову. До речі, президент Володимир Зеленський наголошував сьогодні ввечері, що Польща, ну, стосовно, наприклад, танків, виконала свої зобов'язання. Також очікуємо на броньовані машини і іншу мілітарну допомогу. В контексті все ж таки інфраструктурної розбудови, чи справді можна вважати найближчі там місяці, ну не місяці, напевно, роки скоріше, що Польща буде таким своєрідним вікном для України у Євросоюз?
Я трошки прокоментую в контексті залізниці, тому що я входжу до наглядової ради Укрзалізниці. По сполученню Львів-Варшава, звичайно, це дуже перспективний напрямок. І те, що на сьогодні запускається цей потяг Рава-Руська, до Любліна з перспективою до Варшави, це напрямок, який, переконаний, буде дуже популярним, тому що можливість швидше і екологічно, і дешевше доїхати до Варшави для львів'ян – це круто, а тому що багато, знаєте, і родин зараз розділено, і бізнес дуже сильно між двома країнами посилюється, розвивається. І в перспективі загалом у нас є амбіція навіть добудувати, точніше не добудувати, а капітально відремонтувати. Там є на дерев'яних шпалах зараз рейка, але вона на ширині українській 15-20 від Львова до Рави-Руської. Тобто треба її перекласти на бетонну, хоча б з певною періодичністю, і зменшити до європейської ширини і мати пряме залізничне сполучення від одного з львівських вокзалів, не центральний, але один в межах міста до Рави, а потім з Рави до Любліна і до Варшави. Там є ще маленька ділянка, яка не електрифікована теж з польського боку, ну і з нашого теж треба електрифікація. Тобто це потребує великих зусиль, але я переконаний, що це в майбутньому вдасться зробити. І те, що президент це вже анонсував, це знак того, що між країнами на політичному рівні є про це теж певні домовленості, досягнення, і залишається сподіватися, що це буде втілено дуже швидко. Ну і друга проблема – це рухомий склад. У нас немає потягів, які б могли закрити цей коридор, але вони є в Європі і є сподівання залучити або європейського оператора, або взяти в оренду ці потяги, щоб вони курсували за цим маршрутом. Тобто все це реально, реалістично і не повинно зайняти дуже багато часу. Тобто в ідеалі, якби всі зусилля кинути і поставити за мету, то до кінця року навіть можна було б відновити, плюс звузити від Рави до Львова. Але, ну, думаю, це вже менш реалістично, можливо, до середини наступного року. Ми подивимося. Але це все осяжні терміни.
Ну, в контексті все ж таки от цієї логістики, інфраструктурної розбудови, я просто хотів би нагадати, що ще до ковідних пандемійних часів, ну і відповідно до широкомасштабного вторгнення, наприклад, якщо брати за основу авіаперевезення, то зі столиці можна було полетіти напряму з Києва, зі столиці там до 6-7 міст польських. А чи можна говорити про те, що буде розгалужено саме і по напрямках от залізничне сполучення? І якщо так, то до яких міст, якщо володієте інформацією?
Ні, ну, в нас вже зараз є пряме сполучення з польськими містами Пшемишль і Хелм по нашій колії української ширини, і є сполучення по вужчій європейській колії до Варшави. Це вже функціонуючий напрямок. В перспективі його можна продовжувати, але тут теж є інші, оскільки на Варшаву з Києва потяг іде не через Львів, а він іде через Ковель, то в перспективі можна робити теж пересадку, наприклад, Київ-Ковель, а потім з Ковеля до Варшави. В нас є не до кінця капітально відремонтований, але вузький європейський хід з Варшави до Ковеля. Це можна робити, його капітально відремонтувати і зробити в Ковелі, наприклад, хаб. Це як один з варіантів. Хоча, ну, так, скажімо, проект «Мрія» все одно рано чи пізно Київ, Варшава, вузький хід можна зробити, але це займе і більше років, і багатомільярдні інвестиції потребуватиме. Але я думаю, що з огляду на те, як війна розділила родини, як Україна та Польща зараз дуже кооперуються плотно, напрямок може бути затребуваний. Тобто люди будуть користуватися безпересадковим ходом по вузькій колії Київ-Варшава, якщо, звичайно, цей напрямок буде побудовано з нуля від Ковеля до Києва. Його не існує зараз. До Ковеля є
Сергію, так.
вузький хід.
Сергію, ми би ще хотіли сьогодні поговорити з вами на одну тему. Це, власне, Українська православна церква Московського патріархату, що з нею робити, і, власне, поговорити про наслідки їхнього господарювання у Києво-Печерській лаврі. Отже, з України намагалися вивезти церковне приладдя, ікони, підставку під них, а також ковчег з мощами 80 святих затримали на кордоні з Молдовою. Як з'ясували прикордонники, громадянин Молдови за дорученням свого товариша з Одеси мав перевезти всі предмети через кордон та доставити до храму в місто Вулканешти, начебто на свята. Тепер перевізнику загрожує до 12 років ув'язнення за статтею «Контрабанда».
І предстоятель Української православної церкви Московського патріархату митрополит Онуфрій, ще понад 20 священників цієї організації мають російські паспорти. Про це йдеться у розслідуванні «Української правди».
Згідно з витягом системи Роспаспорт, Онуфрій отримав російський паспорт 21 рік тому, а через рік після того він ще й отримав російський закордонний паспорт. Окрім Онуфрія, ще понад 20 священнослужителів УПЦ Московського патріархату мають російське громадянство. Йдеться в розслідуванні. Деякі з них отримали російські паспорти безпосередньо перед повномасштабним вторгненням Росії в Україну. А намісник Десятинного монастиря Гедеон, окрім того, що має громадянство країни-агресора, у січні цього року проводив службу у російській Казані. І це після року повномасштабної війни.
І ми нагадаємо, що з нами в ефірі Сергій Лещенко, радник керівника Офісу Президента України. Отже, Сергію, ну, музейники вже припускають, що збитки, завдані Києво-Печерській лаврі, сягатимуть мільярдів гривень. Ми бачили ось зараз розслідування з російськими паспортами. Отже, що нам робити і яким чином ми можемо притягнути цих святих отців до відповідальності за, власне, те, що вони вчинили з Києво-Печерською лаврою і взагалі по відношенню до України?
Ну, Україна світська держава, це не Іран, це держава, де церква відділена від процесів державотворення. Відповідно, церковнослужителі нічим не відрізняються від звичайних громадян. Якщо священник когось збиває на автомобілі, він має за це відповідати по закону, в нього немає жодної індульгенції. Так само і тут, якщо поводилися з національними надбанням, з історичною спадщиною, порушуючи закон, то тюрма або виправні роботи, тобто те, як вже суд вирішить, але має бути судовий процес і має бути покарання, жодних виключень тут не існує, їх логічно, щоб їх не було. Що стосується загалом Московського патріархату, моя оцінка, що тут дуже багато агентів російського впливу, і це не якісь такі домисли. Просто недавно вийшла стаття в Швейцарії про те, що голова російської церкви Кирил був резидентом російської радянської розвідки в Цюриху, коли він там працював і служив. І якщо Кирил був резидентом в Швейцарії, то я думаю, що і представники Московської церкви в Україні так само були резидентами. Це логічно, і тут немає якихось додаткових, знаєте, домислів створювати. Просто логіка підказує. В Швейцарії ж він був агентом, то і в Україні з великою ступеню вірогідності теж він мав бути агентом. Тому всіх агентів перевірити, якщо підтверджується, розслідувати, судити і позбавити будь-якої можливості впливати на свідомість українців взагалі до кінця життя. В різний спосіб це можна зробити. А що стосується церкви як такої, то держава не повинна створювати ніяких додаткових обмежень для існування свободи віросповідання в Україні, але всю агентуру треба вичистити. І я думаю, що чим більше таких розслідувань буде, тим швидше сама церква самоліквідується. Їй стане зрозуміло, що в неї немає простору для існування в Україні, і вона так само, як партія регіонів, коли зникла, була така потужна партія, обиралась на виборах, третина населення за неї голосувало, всі ходили, свічки за неї ставили, а зараз випарилось, як роса на сонці. Немає. Так само буде з російською церквою, як з партією регіонів. Випарується, і ніхто навіть не згадає через 20 років про її існування, але для цього треба просто системно дослідити діяльність цієї мережі російського агентурного впливу.
<clears throat> Якщо вже згадали про агентурну мережу найвищого рівня, скажімо так, да, представників УПЦ МП раніше, то давайте згадаємо і про партію регіонів в контексті Павла Лебедя, який так само був дотичний на початках створення і навіть мав там якось балотуватися.
Ні, він не балотувався, він був депутатом в Київській міській раді, він був обраний від партії регіонів, працював.
Мав, я кажу, він мав балотуватися в Верховну Раду.
Цього я не знаю, але він представляв партію регіонів в Верховній, в міській раді. Більше того, він зізнався в інтерв'ю, що йому пропонували від комуністичної партії балотуватися, він, в принципі, був готовий, але його потім переконали регіонали йти від партії регіонів. Тобто, ну, по-перше, абсолютно безпринципна людина, по-друге, партія комуністів заборонена в Україні як така, що сповідувала проросійські погляди. Тобто, в принципі, його проросійський орієнтир, його агентурний вплив абсолютно очевидний, і за це теж доведеться відповідати за законом.
Ну, хай там як, це була ремарка, а на цьому мусимо поставити три крапки в спілкуванні з вами і подякувати.
Дякую.
Сергій Лещенко, радник керівника Офісу Президента України, був з нами.